Переживав, як і всі. Не вірив сперва, що так може статися, але сталося те, що сталося. Ну, перше побачене — розруха. Карту намалювали. Півтори неділі позиція має бути зроблена. Дощ, не дощ, сніг, не сніг. Маємо все виконати. Родом я з Городища, з цього села, де знаходиться наша аварійно-рятувальний загін. Потрапив до лав ДСНС з військ. Була моя частина розформована. От, і мене пригласили проходити службу тут вже. Прийшов на посаду механіка водія. Ну, можна сказати, перший день повномасштабного вторгнення я зустрів, їдучи заступати на сутки. Ну, знаєте, можна сказати так, як кожен сім'янин саме більше переживав за дітей. Перша моя ротація — це був до Запорізької області. Ми виконували завдання за призначенням. Людей нема, пусті вулиці. Ми якраз заїхали на ротацію, це був лютий місяць. Оборона, фортифікація, позиції. Було, звісно, тяжко, ще й дуже. Але, кажуть, накази виконують, а не обсуждають. Друга моя ротація була вже на Донбас, Покровський район. Що можна сказати? Ну, тяжко було просто капець. І морально, і фізично, і все бігом, все бігом якісно. Ну, в основному думав, що десь далеко я в безпеці. Але, як кажуть, не бояться тільки душевно хворі люди. Страх, само собою, переслідував. Виїжджаєш на позицію, вернешся вечором чи не вернешся, ну це вже таке. Вже кажуть, як Бог дасть. Ну, да, багато чого змінилося. Став трохи на речі, кажуть, другим поглядом дивитися. Якось оцінювати цінності життя по-другому.